Восьмеро людей постраждали, серед них шестирічна дитина, хлопчик. У Харкові о 10-й вечора 2 березня російський безпілотник влучив в останній поверх п'ятиповерхівки. Пошкоджено чотири будинки, вибито майже півтори сотні вікон. На місці влучання сталася пожежа. Як розповіли рятувальники, горіло на 80 квадратних метрах. Пожежу загасили. Також до роботи залучили кінологічний розрахунок. На місці працювали психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Також було задіяно автобус швидкого реагування міськради для надання допомоги мешканцям будинку. Під час гасіння пожежі надзвичайники врятували п'ятьох людей. Прокурори та слідчі поліції зафіксували воєнні злочини, вчинені російськими військовими.
Ворог для удару використав БПЛА під назвою «Герань-2». На місці вилучено уламки для кримінального провадження доведення винуватості РФ у вчиненні чергового воєнного злочину. За фактом дій окупантів відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.
О першій годині ночі ворожий безпілотник атакував селище Лісне під Харковом. Під ударом опинився Фельдман Екопарк. Дві тварини загинули, ще п'ять поранені. Безпілотник поцілив у центральну частину харківського екопарку поряд з контактною зоною. Тварини там зовсім ручні, з ними приїздять гратись діти. За словами працівників екопарку, це не перше влучання ворожих снарядів. Відновлення в екопарку триває постійно.
Так, постраждало дуже багато вікон, вибито, повідривало від вольєрів листи металу. За мною зруйнований будиночок дитини та матері, в якому там матусі могли змінити підгузки дітям. Медпункт зруйнований, дуже багато вибито шибок, навіть які знаходилися в 200 метрів звідси.
Попри російські обстріли, екопарк продовжує роботу. Тут допомагають диким, екзотичним та домашнім тваринам, врятованим із зони активних бойових дій.